Такі запеклі двобої влаштували українські міксфайтери. Усіх спортсменів у Черкасах зібрав Кубок Центральної України зі змішаних видів бою. Поборотися за титул найсильнішого до міста з'їхалися спортсмени з Києва, Кіровограда, Миколаєва, Донецька та Дніпропетровська. Демонстрували справжню силу кулака і черкаські спортсмени, учасники змагань, призери та переможці європейських та світових змагань.
Чтобы вы понимали, какой это уровень, я вам расскажу. То есть некоторые из бойцов чемпионы мира по панкратиону, в международном рейтинге, то есть у одного из бойцов счет на Шердоге 9-0. То есть у него 9 выигрышей, 0 проигрышев. Вот. То есть уровень бойцов всеукраинский и международный, очень высокий уровень бойцов.
Спочатку у двобої зійшлися два київські суперники – Дмитро Шаповал та Павло Куліш. У ваговій категорії до 66 кілограмів переможним бій виявився для останнього спортсмена.
Дело в подготовке, а не как кто лучше подготовился, тот и выиграл. Вот и так получилось. Слава богу, что получилось.
Загалом столичні спортсмени зібрали на Кубку Центральної України зі змішаних видів бою 4 золоті нагороди. Тренер пишається успіхами своїх підопічних та цінує він не лише перемоги своїх вихованців.
Я взагалі вперше в Черкасах, і це місто мені дуже-дуже сподобалося. Я просто закохався в це узбережжя. І, ну, я думаю, що навіть ми ще не один раз просто з Києва прийдемо сюди відпочити.
Владислав Степанов із Миколаєва демонстрував свої вміння у ваговій категорії до 70 кілограмів. Одноголосно судді віддали перевагу саме йому.
За 2 недели до боя так получилось, что не мог каждый день посещать тренировки. Бегал меньше, то есть функциональные нагрузки меньше выдерживал. Из-за этого, наверное, тяжелее было функционально.
Та найбільш видовищні поєдинки на Кубку Центральної України зі змішаних видів бою влаштували господарі змагань – вихованці клубу «Грізлі». У ваговій категорії до 84 кілограмів успіх супроводжував Олександра Пакліна.
Ну, нелегкие, все титулованные ребята приехали.
Показав гарну фізичну підготовку ваговій категорії до 77 кілограмів ще один черкащанин Сергій Чурилов. Хлопець у першому раунді відправив столичного суперника у нокаут. За словами організатора змагань В'ячеслава Василенка, такий турнір у Черкасах проводять хоча й не вперше, проте цьогорічним рівнем організації та майстерності бійців можна похизуватися. Наталя Кириленко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.